Українська версія з емоціями, напругою та мотивацією. Пізній вечір. В офісі панувала тиша, лише кроки жінки, яка поспішала до свого автомобіля, лунали в коридорі. Раптом до неї підійшов охоронець. «Пані, пробачте, але чи можете ви мені допомогти?» Його голос тремтів. Вона зупинилась, злегка роздратована. «Скільки тобі потрібно грошей?» – різко спитала вона. «Ні, пані, я не прошу грошей», – сказав він, ледь стримуючи хвилювання. «Моя дружина дуже хвора. Мені треба якнайшвидше потрапити додому. Автобусом буде занадто довго. Будь ласка, можете підвести мене трохи ближче?» Її обличчя потемніло. «Що ти собі дозволяєш? Ти лише охоронець. Не переходь межу!» – крикнула вона, відвертаючись. І, не слухаючи його пояснень, сіла в машину і поїхала. Він стояв, опустивши очі. Сором, безсилля, біль. Через кілька хвилин із будівлі вийшов генеральний директор. Побачивши охоронця, він одразу відчув щось недобре. «Що сталося?» – спитав він. Після короткої паузи охоронець усе розповів. Директор мовчки кивнув і сказав: «Ходімо, я відвезу тебе сам». Дорога додому була мовчазною, але в ній була людяність, справжня, щира. Наступного ранку жінку викликали до кабінету директора. «Здайте ключі від службового авто», – спокійно промовив він. «Але, сер, ця машина належить мені від компанії», – сказала вона, намагаючись приховати паніку. «Так», – відповів він холодно, – «але тепер компанія хоче віддати її тому, хто справді цього заслуговує. Після того, що ви зробили вчора, ви втратили це право». Жінка застигла, без слів, а директор вийшов, залишивши її сам на сам із власним сумлінням. Мораль історії: ніколи не принижуй тих, хто нижче за посадою, бо саме вони можуть виявитися вище тебе за людяністю, серцем і честю.